Так, друзі. Підґрунтував я вже бору, підготував під покраску. Ґрунтовано. Та сторона. Так само вже та сторона теж вже. Така вийшла і карта. Грунтувати всюди не хотів, тільки ґрунтував там, де було шпакльоване. Щоб потім фарбу перекрити, бо воно все впливає на товщину. Так само тут буде фарбуватися, перехід фарби буде доробити тако, а лаком вже скривати тоді повністю, щоб вроді би фарбу там, де я підбираю, вроді би гарно підбираю, але все одно, щоб не був трошки інакший відтінок і щоб не було. Так само тут, не знаю, може вдасться під перехід, ну, повинно би вдатися, під перехід зробити, так, щоб лишити хоча б сантиметр півтора від краю на лак, щоб не було все закрашене аж до краю дверей. Так само ту арка буде краска косяком тако буде від угла сюди, а там вже далі буде лак. Бо отак буде сюди дверка от малюватися, тут перехід десь до цього. Тут вже вище буде лаком. Перехід у лаку буде на дверах. І тут вже буде так само фарба десь до цього доходити, щоб той перехід з тим переходом було десь на одному рівні, щоб теж не відрізнялося. Думаю, так буде нормально. Як вважаєте, пишіть в коментарях, чи буде так нормально, чи ні. Так само тут я старався, лишив під перехід. Ну, тут буде повністю малюватися по той ребро вздовж. І так само тут. Десь тут буде перехід лаку, фарби буде, певно, такого. Ну, доки там вийде, може там 5 см вище буде. І так само, доки тут буде краска перехід, так само і тут буде перехід фарбою. А тут вже буде тільки суто лак. Тут, де суто лак. Такі плями то ще мокре, беру і помив. Бо ґрунтував з тих порохів, помив. Так воно вийшло, та бора. Дверки. Шикарно. Шикарно. Я ще то хотів я ті дверки міняти. Я думав, що ті поміняю, закажу дверки під колір, може десь знайду або буду шукати нормальні, але щоб були в нормальному стані, навіть не під колір, хотів, думав, в нормальному стані. Не знайшов всюди двері, шукав, там десь щербно, там десь рижик, там десь скол. 2000 гривнів двері, так порівняв ті, досить непогано вийшло.
По товщині там теж не дуже багато шпакльовки, там міліметр, ну максимум десь 3 міліметри. Максимум, що там шпакльовки є. Десь може трошки тріво. А так, шпакльовки там мало. Вирівнялося так непогано. Так що буду ще помалюю, тоді вже знімлю повністю обзор, як у нас вийшло. Так що всім удачі, мирного неба, щастя, здоров'я всім, всім щасливо.